Привіт, малі дослідники! Ми сьогодні з вами зробимо один цікавий дослід. Він називається підйомник для льоду. А нам для цього потрібно ємкість з водичкою, нитка, кубики льоду та звичайна кухонна сіль. Для початку нам з вами потрібно занурити кубик льоду у водичку. Тепер нам потрібно достати цей кубик льоду, не занурюючи туди руки, не за допомогою рук. Ми ось так кладемо ниточку в наш кубик льоду, беремо трішечки солі та посипаємо зверху на ниточку на наш лід. Та пробуємо дістати. Вау, погляньте! У мене вийшло з першого разу. Ми дістали наш кубик льоду без рук за допомогою ниточки. Але чому це відбулося? Тому що ми наш лід посипали сіллю, і він підтанув. Але за декілька секунд він знову замерз, і до нього примерзла наша ниточка. Ось чому узимку, коли ожеледиться, посипають лід сіллю. Це для того, щоб він був менш слизьким. Ось так, спробуйте і ви.